Барселона зіграла останній передсезонний матч, в якому розгромила свого суперника Комо з рахунком п'ять нуль. Теоретично ця зустріч несла певну загрозу для каталонців, адже у Комо є кілька молодих і дуже талановитих гравців. А окрім цього, виділяється ще й перспективний головний тренер Сеск Фабрегас. Також цей матч міг стати для Комо можливістю заявити про себе на весь світ. В минулому сезоні команда фінішувала в топ десять, а цього року підвищує ставки та націлюється на єврокубкові місця. Але це загроза, котра відображалася на папері. На практиці ж італійської команди вистачило хвилин на десять, але про все по порядку. Ключова особливість в стартовому складі каталонців – це Рашфорд на позиції форварда. Мало ймовірно, що англієць вийшов би з перших хвилин, якби не кадрові втрати. Левандовський не прийняв участь в цьому матчі. Більше того, поляк вибув приблизно на три тижні через травму і пропустить навіть вступні матчі в Ла Лізі. Тому це непоганий шанс для Рашфорда проявити себе саме в центрі нападу. Не було й Дані Ольмо, він теж травмований. Історія з м'язовим перенавантаженням. Замість нього виступив його прямий конкурент на позицію десятки Фермін Лопес. І, звісно, не було Іньїго Мартінеса, але в нього найоригінальніша причина відсутності – його просто безкоштовно відпустили в Аль-Наср. Це був перший матч Барси без нього. І судячи з наданих можливостей, Рональд Араухо в стартовому складі та ще й з капітанською пов'язкою, кандидатура, котра має замінити Мартінеса, вже обрана. Перші десять-п'ятнадцять хвилин Комо демонстрував свої найсильніші якості – вихід з глибини за рахунок довгих та пронизливих передач, ефективні комбінації, але бракувало останнього пасу чи удару. Врешті-решт Барселона перехопила ініціативу, перекривши кисень італійцям за рахунок динаміки та активного пресингу. Той же Араухо вибігав чи не на позицію форварда, захопившись стрімким бажанням дотиснути свого суперника. Перший гол якраз і відбувся завдяки каталонському напіру. Як наслідок, захисник грубо помиляється біля власної штрафної і миттєво стрімким ривком у боротьбу за м'яч вривається Фермін Лопес. А далі феноменальне завершення з лівої ноги. Після першого голу було зрозуміло, що Барса не збирається послаблювати тиск. З тридцятої хвилини і до кінця першого тайму Комо майже не міг подолати пресинг, ледь діставався до центру поля. Барса накривала суперника чисельно і не відпускала. Небезпека розповсюджувалася і на фланги. Так, активні дії Ямала праворуч дозволяли стягувати на себе одразу двох гравців, що суттєво оголяло атакувальну третину поля. А вже звідти, не без допомоги рикошетів, Фермін знову поклав справжнісіньку цукерку. Насправді, згадуючи минулі сезони, Лопес не виділявся блискучою реалізацією. Швидше навпаки, марнував деякі гострі моменти. Проте в цьому матчі він зарекомендував себе як справжнього фінішора, котрий ще й здатен грамотно користуватися розрідженим простором. А ще він гідно оцінює наш телеграм-канал «Будні каталонця». Там я регулярно викладаю новини, статистику та меми про Барселону. Якщо бажаєте приєднатися до однодумців та обговорити долю улюбленого клубу, то ласкаво прошу. Контент в телеграмі за посиланням в описі. В цілому, окрім яскравого дублю, Фермін ще й виконував значний обсяг роботи, особливо враховуючи той факт, що він виступає на позиції десятки.
Його рух між лініями та вміння читати гру дозволяли ще й провокувати гольові моменти. Зокрема, в епізоді з третім голом, де Фермін ефективно використовує вільний простір, виконуючи одразу два завдання: можливість для оперативного просування м'яча вперед та стягнення на себе уваги суперників, що дозволяє органічно продовжити атаку за рахунок забігання Рашфорда. Здавалося б, цей рух від Лопеса одиничний, фактично обмежений ресурс, а яку багатогранну користь він приносить – справжній вау-ефект. Тому ж Дані Ольмо, пріоритетному вибору Хансі Фліка в минулому сезоні, варто замислитись над навислою загрозою, бо завдяки цій передсезонці Фермін всерйоз претендує на те, щоб закріпити за собою місце в старті. А якщо до цього рівняння додати ще й травматичність Дані Ольмо, то вибір стає все більш очевидним. Відтак відповідальність лежить на ньому, він має не лише відновити свою ігрову форму, а й оговтатися в фізичному плані після чергового нещодавнього удару. Фермін був не єдиним гравцем, який привертав до себе увагу. Багато цікавенького демонстрував Ямал, іноді стягуючи на себе занадто багато ворожої уваги. З іншого боку, його успішні соло-проходи по флангу дозволяли оформлювати небезпечні простріли чи навіси. Так, було два ефективні епізоди від Ламіна, які ніхто не зміг завершити в штрафній. В цих моментах, коли італійці були притиснуті до власних воріт, на позиції форварда зияла порожнеча. І це не поодинокі випадки, коли нападницький інстинкт Рашфорда просто дрімав протягом цієї зустрічі. То він не може обробити м'яч чи нанести завершальний удар після легенької передачі, та навіть іноді не зрозуміло, що саме хоче зробити англієць з тим м'ячем. А про удар повз порожні ворота краще взагалі промовчати. Втім, я ще більш-менш лояльно відношуся до таких епізодів під час психологічної адаптації, якщо мова, звісно, не буде йти про надважливі зустрічі в умовному півфіналі Л Ч. До того ж, Рашфорда є за що похвалити. По-перше, він асистував Рафіньї, а все завдяки вдалому забіганню. А по-друге, проявляється поступове узгодження дій, особливо з бразильцем. По ходу першого тайму вони доволі часто мінялися позиціями один з одним, і бразилець навіть виглядав цікавіше на позиції в центрі. Все ж Рашфорд не виглядає як справжня дев'ятка, бо не створює відповідних рухів та майже не пресингує. Ще одного згадування заслуговує Араухо, як я вже казав, швидше за все саме на нього Хансі Флік робить ставку, тим самим формуючи основну пару Ц З Араухо Кубарсі. За сімдесят вісім хвилин на полі уругваєць показав, що потроху вливається в команду і починає розуміти, як тут усе працює, чого йому явно не вистачало минулого сезону, коли й можливостей було замало. Захисні навички Араухо ніколи не викликали сумнівів, він реально може бути одним із найкращих у команді, коли йдеться про гру в обороні та підбирання м'яча, але те, що він показав в цьому матчі, дає серйозні підстави думати, що варто тримати його в основі. Передачі були на рівні, але найголовніше, він чітко вловив і класно зіграв офсайдну пастку, що для Фліка дуже важливо. Якщо Араухо й далі буде так само проявляти себе і не втратить свої класні захисні якості, то з його швидкістю і фізикою команда стане ще міцнішою перед новим сезоном.
Друга половина гри була менш видовищною. Барса більше берегла сили, підтримувала темп, не вмикаючи повної потужності. Гравці просто перекочували м'яч, уникаючи ризиків, бо вже за тиждень стартує сезон. Як підсумок, Барса зіграла фантастично, особливо в останні тридцять хвилин першого тайму та початкову п'ятнадцятихвилинку другого. Що можна сказати про нашу команду напередодні початку нового сезону? Фермін не зупиняється і, сподіваюся, йому вдасться перенести свою чудову передсезонну форму на більш важливі матчі. Тепер дійсно існує повноцінна інтрига, чи вийде він у старті у першому ж турі. Рафінья повернувся до результативності і натякає, що цей сезон цілком ймовірно може нагадати його минулий праймовий відрізок, а він тривав цілий рік. Рашфорд відзначився асистом, але змарнував момент, який точно може вдарити по його хрупкій менталці. Порівняння з Ферраном Торресом у плані марнування гольових моментів, обидва встигли відзначитися серйозними промахами, хоча момент Рашфорда був значно гіршим. Основною парою центрбеків буде Араухо Кубарсі, а головна інтрига, чи зможе уругваєць адаптуватися до задраної лінії захисту Хансі Фліка. Окремої згадки заслуговує Ламін Ямал. Цього літа він значно збільшив кількість ударів по воротах і став набагато рішучішим. Минулого сезону він частіше робив кручені удари у дальній кут, а тепер не проти здивувати кіпера ударом у ближній. Ще більше генерує моменти власноруч. Минулого сезону в нього було вісімнадцять голів і двадцять один асист. Божевільна статистика. І якщо раніше він не завжди шукав удар, то тепер прагне забивати у кожному матчі. Думаю, цього сезону він може дійти до двадцяти п'яти голів у всіх турнірах. Якщо підсумувати, Ламін буде ще небезпечнішим, ніж торік, бо тепер він виходить на поле, щоб обов'язково забити. Пишіть у коментарях, як ви оцінюєте ігрову форму Барси перед початком нового сезону. На що здатна ця команда? Цікаво буде дізнатися вашу думку. Також буду вдячний за лайк та підписку, адже це сприяє просуванню україномовного контенту. Ну і не забувайте вімкнути дзвіночок. Далі ще більше каталонського матеріалу.